Добре, все шко, проблеми вже нема. Добре, ще раз почну спочатку. Мене звати Олександр Шевченко, рубаніст. Я працюю в проєкті Restart Україн. Я хотів сказати, що перед тим як я був в містобудівному міськобудівному сфері. Я завжди дивився на стільки стійку розбудову на майбутнє. Тоді були проблеми. а Потім почалась війна. З однієї сторони, з однієї сторони, все стало набагато гірше, а з другої сторони почалися такі розмови, яких не було раніше, і Україна сама потребує таких розмов. Хотів би почати з моєї презентації. Це цей слайд показує ту зміну в мишленні, що ми йдемо з орієнтичного планування, коли ми просто говоримо про екологію, мобільність, просто окремі теми крім до кластерів тематичних, і ми віримо, що нам така, такий стиль розмови, тому що попередньо було старомодне. У мене є певна статистика, і це допомагає нам робити рішення та статистику, яку ми зібрали. Я знову не чую спікера. Тому що є різні, різні можливості відходити від війни. Що інше звуко ужас? Трошки дам контексту про українські міста до війни. Це частина репортфортіва ми трошки показали карту, яка була зроблена ще до війни 2014 року, і населення протягом двох десятиліт до війни 2014 року старіло та зменшувалося, але не однорідно захід і схід. Економіка повільно переходила від базування навколо великих підприємств до економіки послуг Захід-Схід і на Сході більше агломерації, але динамічніше розвивається Західний регіон. Gives us um, a oh. hint, like if a person comes back, what he does If the main factory is destroyed. And the other one is that agglomeration started to grow in the oh, west звук отримав назад. Uh, ще одне питання, яке ми розглядали, це те, що на сході є більше агломерації, але динамічніше розвиваються західні частини. Отже, ми дуже. Отже, як ви бачите на слайді, ще є дуже багато місць, селищ і муніципалітетів, які були окуповані. і їм буде потрібен план, як розбудуватися. але тому що зони, які окуповані, вони ще в хорошому стані знаходяться. а Коли вже вони їх беруть назад, то там дуже багато роботи, тому що вони повністю зруйновані. отже, Україна має 25 регіонів, і половина з них безпосередньо торкнулася їх війна, але інші. Інші регіони України також не безпосередньо впливає на них війна. Алсот Так, тому що ці регіони вони, на них впливає війна нас через те, що багато внутрішньо переселених осіб там зараз живе. Бачите, багато близько бачите на карті там де зараз йдуть в війна, бо -ві дії в червоним кольором. Це okay. у нас є дві One. теми, які ми розглядаємо в своїй роботі. використання локального контексту. Okay. І враховувати світові тенденції. Якщо ви хочете, щоб місто розвивалося, там не можна просто пустити, набудувати шелтери Там треба думати про землю і, взагалі, про міське будування взагалом. Це дуже динамічно в часі. Багато стейкхолдерів з України говорили про те, що є різні фази в залежності від в часі, які ми віримо, що будуть е, організовувати нашу роботу. І Перша фаза це екстрене реагування. це просто як адаптація до, до сталого розвитку. Остреспонседен щоб зробити, щоб життя функціонувало знову. А потім вже рости. Отже, ми хочемо створити умови, де люди можуть жити, зиму перезимувати. Потім створити умови, де люди можуть повернутися до своїх домівок, йти на роботу, йти до школи, і просто щоб було ну якби жити нормальним життям після війни. А потім ми сидимо, і думаємо, як взагалі відбудувати майбутнє України. Отже, житло це лише одне. Одне з питань, яке повинні понірсати, але це не, не єдине питання. хочу вам дати також токентуде. Uh, говорити також про економіку, uh, навколишнє середа. хочу говорити та про демографію. Ми дуже маємо велику uh, частину прилегли до Росії та Білорусії. Це багато тисяч кілометрів, де може потенційно знову повернутися війна або дає війна. це фіолетовим кольором на, кар, на карті, Ви бачите, там, де працює багато експорту. І ви бачите багато транзитних коридорів. і зараз вони блоковані, і вони будуть заблоковані дуже довго. Вчора президент сказав що ми повинні зупинити весь експорт весь експорт в рашу в росію І для тих муніципалітетів та міст які мають які розраховують на цей експорт і на цю логістику це дуже негативно впливає і звичайно це зруйнування яке відбувається в містах Factory in given like of ВВП в Україні у 2021 році становив 200 мільярдів доларів. Металургійний сектор, вклад Азовсталі та металургійно комбінату імені і час також становить 3%. І коли ми говоримо про Маріуполь. Так, ми можемо говорити про питання житла там, але де люди будуть отримувати заробітну плату, як вони будуть влаштовувати своє життя? Тому що інфраструктури немає. Навколишнє середовище. Хочу сфокусуватися в декілька частин. Хочу говорити про природно-охоронні території, які дуже зараз вплинуті війною, зміна клімату. Тому що перед війною вже були ознаки е, недостатнього кількості води навіть перед війною і зараз, звичайно, коли йдуть бомбандування, і це це впливає на на екологію, там де зеленим кольором на карті, ви бачите, як де саме більше е, шкідливі впливи на екологію в Україні. Тому це важливо думати. Навіть якщо ми побудуємо там житло, нам треба подумати, як ми будемо працювати з екологією. Демографія. Порівнюючи з 2014 року, 282 тисячі жителів були внутрішньо переміщені, але зараз Більше 4 мільйонів качі мільйони людей, які зараз біженці в інші країни, в інші країни переїхали. І тому зараз питання постає, як їх вернути назад. це якби людська психологія, це тому, що ми їм дати не лише повинні дати будинки, але дати їм безпеку, відчуття належності щось інше Нам треба думати про інший спосіб, як не лише будувати будинки, але взагалі простори, громадськість тому ж, тому ми не повинні окремо вести розмови про будинки житла і окремо про просторового планування. Я хочу сьогодні також говорити про чергочнігів. І дати трошки статистики по цьому місці. Чернігівська область, вона на, на півночі. Вона не має як вам показати, там зверху, зверху. І це це місто було дуже мало тісні зв'язки з Росією. і там і втричі їхнє населення цього міста зникло, якби покинуло Чернігів сі зелені точки на карті. Ви бачите, там де є розбудовані шелтери? така дезбалансована система. Багато людей повернуться, але як нам мотивувати тих людей, які ще не думають повертатися, що вони повернулися. Ми старалися трошки категоризувати зони червоним кольором, це які близько Росії, і поділити їх на три таких сфери. Як ви бачите, Черніги він там зверху, тому що він контактує з Росією і Білорусією. Context of this state, it is the less dense area, so really low density of population низька щільність населення, і це не допомогло нам створити економічну, як би таку роз... Це буфер між Києвом і Росією. No І тому Чернігів, зараз немає причини їхати в Чернігів, коли закриті там кордони, а лише як And турист. Ви um, також бачите, ми дивимося на оригінальний концепт, що Чернігів є оригінальний центр, який uh, has some very important role for the surrounding places in terms of logistics, in terms of uh, social services and infrastructure. And right now, the key key numbers here is that. Отже, основні такі дані чи... хочу вам сказати, що це 48% замінованої території, 125 шкіл, 1500 км дороги. І тому у нас питання залишається, як можемо визначати пріоритети реконструкції. Одночасно це історичне місто. є побудоване це місто вздовж правого берегу Десни і обмежено ростом на захід, північ та південь. Чому я кажу цю інформацію, просто дати вам розуміння як і в шведських містах. To, є природні обмеження, so як можна реконструювати місто. тому, що дуже легко сказати. Отам ми зараз визначимо місце, побудуємо там тимчасове житло, але Так не можна робити, тому що є, наприклад, різні обмеження законодавчі і приватна. Нерухомість. На Найбільше руйнувань припало на приватне житло і на соціальну інфраструктуру. відрізані житлові райони на заході стали ще більш ізольованішими, як наслідок не мали доступу до лікарень. Так само тролейбуси, там були проблеми в транспортній системі. Ви бачите сині міста, ви бачите річку, яка в певний період стала нам і бар'єром евакуації, і це місто було просто в колапсувало зов... зовсім. От ви бачите логістику, всі, всі три дороги ведуть до Росії, і там лише єдине місце, з якого можна виїхати з міста. Отже, вертаюся до теми житла. І якби підсумувати, можу, що коли ми говорили про три сфери, як ми, або що першочергове, що не першочергове. отже, перше тим, тимчасові шелтери, However, then we we made some slightly difficulties when we go to the temporary housing. Коли ми будемо розглядати тимчасове житло, там є дискусія, що дуже часто, коли ми будуємо тимчасове житло, воно зразу стає не тим, не тимчасовим, там дуже довго проживають люди, і це проблема. і ви бачите ці контейнери на на презентації. Це було ключове таке вирішення питання. Такі прифабриковані конструкції модульні, ще ми розвиваємо їх. А потім ми йдемо, як дякити далі до середньострокового житла і постійного житло. Дуже багато вже житла побудовано. І як зробити так, щоб поділитися тими квадратними метрами, які вже існують збудовані з населенням? Зараз на заході в Україні працюють з цим типом житла. The funds. Є uh, організація, яка має фінансування міжнародне, але це ще не на такому рівні, що на на високому рівні будування, лише на, на, на початковому стані, і але це такий ідейний варіант. Отже, наша ідея чи можемо ми просто вибрати ці. Якби тимчасове житло і де їх будувати? Ми думали, які параметри для відбору цих територій? Отже, перше, це це, це, це житло має це територія має бути зруйнована близько біля центру міста. якось таке, якби розширення основного міста. Yeah. А, і ця ідея була критикована, тому що якщо будувати ці житла а, якби поза містом, ці люди, які будуть жити в цих а, місцях, будуть не інтегровані в місць, життя міста. отже, не добре побудувати десь тут житло, тому що це буде таке якесь гетто спільнота. І навіть у нас є різні вирішення короткострокові, середньострокові, довгострокові вирішення цього питання. Отже, хочу завершити свою презентацію. Хочу вам просто дати почитати навколишнє середовище, як відновити швидко після багатьох пошкоджень екосистеми, демографія, як повернути людей, як подолати загальний демографічний спад, міграція зі Сходу. Ви можете просто почитати ці слайди. Я не буду їх сьогодні вам читати. Ви можете слідкувати за роботою нашої організації. Дуже рада бути разом з вами. Дякую за запрошення. Дякую за ваш час.